Слухай, потрібно записати огляд на Тора. Як думаєш?
Ага. Ну хрінь же!
Ні, ну по факту. <laughs> По факту, да. Веселий.
Дурнуватий.
Божевільний.
Нудний.
Емоційний.
Нецікавий.
Тор, Любов та грім викликав різні враження глядачів, але можна сказати відверто, що цей фільм не став переломним у кіновсесвіті, а скоріше гармонійно вписується у загально невисокий рівень проєктів четвертої фази MARVEL. Всім привіт, це канал ANayйого, і сьогодні ми розберемо Тора чотири, всі деталі та питання, які у вас залишилися після фільму. Але перед цим не забудьте просто зараз підписатися на наш канал і поставити лайки.
А якщо ви ще не дивилися цей фільм, тоді радимо вам просто зараз поставити відео на паузу, подивитись наші попередні огляди, де ми робили розбори трейлерів, повний переказ історії Тора в ка ве ем, потім переглянути сам фільм, хоча можете й не дивитись, а, а тоді вже продовжити дивитися це відео.
Після того, як Тор нещодавно у фільмі MARVEL спиралися на історії з мультивсесвіту, Тор чотири швидко відмовлюється від всіх спільних зв'язків з іншими персонажами і натомість повертається до сольної пригоди Бога Грому, щоб розповісти зворушливу історію про Тора та його колишню дівчину Джейн Фостер. Воз'єднання, яке безсумнівно задовольняє як любителів ка ве ем, так і звичайних кіноглядачів. В результаті «Любов та грім» є одним із найкращих фільмів MARVEL студії після «Месників завершення».
Після подій фіналу «Любов та грім» Тор втомився від життя та подорожей з вартовими галактики і повертається до нового Асгарда, приєднуючись до королеви Валькірії у боротьбі з темною постаттю, відомою як Гор, вбивця богів, який настільки загрозливий, що просто краде дітей. Просто педофіл космічного масштабу. Е, у битві Тор дізнається, що його колишня кохана Джейн Фостер тепер володіє його улюбленим і вже знищеним молотом Мьолнір, який наповнив Джейн силою Тора. Однак, коли герої організовують ритуальну місію та переслідують Гора до центру Всесвіту, Тор починає підозрювати, що, незважаючи на її нову силу, Джейн може приховувати смертельну таємницю.
У той час, як Гемсворту було доручено зіграти меланхолійну роль у «Месниках завершення», у «Любов та грім» асгардієць позбавляється почуттів провини і ваги після клацання пальців або блиму на користь справді вразливого погляду на персонажа. У «Любові та громі» Тор знову на вершині своєї гри про вбивство монстрів, за якою цікаво спостерігати. І відкривається ще один раунд сценічних екшенів, що злітають у висоту та розбивають землю. Пронизані блискавками. Це найдосконаліший погляд на Тора на сьогоднішній день. Кріс Хемсворт перетворює героя раз і назавжди в персонажа, який процвітає у своїй подвійності. Доречний виклик для Бога, який кохає смертну жінку.
Він водночас мудрий і тупий, ніжний і всемогутній, вразливий і невразливий.
Також приголомшливе повернення Наталі Портман до ролі Джейн Фостер, яка стала могутнім Тором, є кульмінацією фільму «Любов та грім». Тріумфальне і емоційно заряджене повернення персонажа до ролі могутнього Тора робить його ще більш крутим. Портман незвично грати фізичні ролі, однак очевидно, що актриса насолоджувалась тим, що взялася за високу блискавичну задачу досліджувати історію Джейн Фостер в «Любов та грім». Зрештою, вона є особливо вражаючою, коли переповнена милими моментами дитячої радості, коли Джейн насолоджується своїми новими надздібностями.
Крістіан Бейл робить стрибок від супергероя dc до лиходія ка ве ем. А Гор, вбивця богів, прагне стати одним із складніших лиходіїв Марвел. Мета Гор, Гора зрозуміла. Вайтіті створює цікаву основну лінію для персонажа. Персонаж, ніж він стане злоякісною небезпекою для Всесвіту, як вбивця богів. Як і Гемсворт, Бейл дотримується тонкої лінії, граючи Гора як доброго, хоча й насправді такого фанатика.
Емоційні сцени Бейла є першокласними, і він чудово впорався з роллю антагоніста. Тим не менш, нам би хотілося більше Гора і більше самого Крістіана Бейла в фільмі, щоб він мав більше екранного часу, особливо тому, що було підтверджено, що кілька сцен Гора були скорочені, і його історія була більш повною та більш драматичною.
Тим не менш, кіномани, які сподівалися на довгий екранний час від Вартових Галактики, отримали розчарування.
Режисер Тайка Вайтіті підвищує ставки в «Любов та грім», показуючи фільм зворушливим і водночас смішним. Вайтіті знову закладає бурхливу основу комедії, але на відміну від Рагнарока, режисер також вплітає справді вражаючу історію про життя та смерть. Цей сюжет, зрештою, розвиває головного персонажа та його колишню дівчину, яка стала супергероєм, досліджуючи десятилітню історію та встановлюючи цікаві нові нитки, які можуть простягнутися в майбутні фільми кіно Всесвіту Марвел.
Одним з питань, які цікавили глядачів на початку фільму, це де була Гамора. Варто зазначити, що Гамора з основного таймлайну залишається мертвою після Месників Війна нескінченності, але Месники завершення перенесли версію дві тисячі чотирнадцятого року на основну шкалу часу. Її місце перебування залишається таємницею і, на жаль, незважаючи на наміри Зоряного Лорда вистежити її, йому так і не вдалося це зробити до появи в Торі Любові і Грім.
Хоча Тор в основному проводить час з вартовими галактиками після саги нескінченності, команда насправді не бере участі в боротьбі з Гором, вбивцею богів. Після того, як бог грому отримує сигнал тривоги від Леді Сіф, він наполягає на тому, що має піти самостійно. Так, на початку фільму Тор прощається зі своїми одногрупниками, хоча не зрозуміло, куди далі йдуть вартові. Судячи з усього, вони продовжать свій хрестовий похід допомоги планетам, які цього потребують, але, але також вони можуть продовжити пошуки Гамори. У будь-якому випадку очікуйте, що це буде вступ до третьої частини Guardians of the Galaxy.
Однією з проблем фільму є те, що нам так і не показали справжнього страшного, загрозливого Гора. Тобто він не вбивав стільки богів, щоб всі його так боялись. Фільм він зацікавився на тому, що Гор шукає вічність, щоб забажати смерті всім богам, а не вбивати їх одного за іншим. Інакше який же він маньяк? Який, інакше він міг би продовжити свою розправу і поза кадром. Якби там не було для лиходія, якого називають вбивцею богів, Гор майже не вбиває богів в Торі Любов і Грім, принаймні не так, як це зображено на екрані.
Ще одне цікаве питання: яка ж була супергеройська фраза Джейн Фостер? Джейн радіє своєму поверненню до ролі у фільмі, вона з ентузіазмом ставиться до цієї місії та хоче виконувати всі стереотипи, пов'язані з статусом супергероя, зокрема мати крилату фразу. Упродовж фільму Джейн розмірковує над тим, якою вона має бути, але так і не доходить фінальної версії. Нарешті вона вибирає свою крилату фразу та ділиться нею з Тором під час її смерті. Однак замість того, щоб сказати це вголос для нас всіх, вона вирішує прошепотіти це своєму коханому, змушуючи всіх нас згадати, що ж це було.
Якщо ми говоримо про натяки на майбутнє, то продовження історії Тора точно буде стосуватися виховання молодої дочки Гора Любові. Кінцева сцена фільму пообіцяла, що головний герой повернеться в майбутніх фільмах. Звичайно, у продовженні буде показано їх пригоди з дівчиною, яку він офіційно усиновив після того, як пообіцяв Гору та Джейн, що він піклуватиметься про неї.
Незважаючи на те, що їхня сварка була використана для сміху в кульмінаційному моменті, труднощі Тора в вихованні дитини будуть значною частиною того, як формуватиметься її характер в майбутньому. Крім того, Тор навчає Любочку бути воїном, таким же, як він. Все це має потенціал, щоб бути повністю показано під час п'ятої частини Тора, який буде схожим на другий сезон Відьмака від Netflix.
До речі, наприкінці Тор, Любов та Грім у пари, здається, все добре. Навіть вони тренуються разом. Поки Тор володіє відремонтованим Мьолніром, Любов використовує Штормбрейкер. Вона явно має божественні сили і, враховуючи зусилля Marvel Studios створити юних месників, існує цілком реальна можливість, що Любов зрештою приєднається до молодої команди супергероїв.
Варто сказати, що Джейн Фостер знову довела, що є найсміливішою коханкою в К В М. Вона віддала своє життя, щоб врятувати Тора. Її зв'язок з Мьолніром змінив її фізіологію на асгардійську, і вона померла, довівши, що дійсно є гідною асгардійкою. Зрештою, Джейн прокинулася та побачила, що Геймдал вітає її у Вальхалі.
Оскільки Царство мертвих тепер офіційною частиною К В М, є хороші шанси, що історія Джейн у загробному житті Асгарда буде детально описано. Той факт, що Геймдал був добре обізнаний про події Любов та Грім, перебуваючи на Вальгалі, означає, що Джейн знатиме про подальші пригоди Тора. Незважаючи на смерть, це також може бути умовою для того, щоб Тор зрештою воз'єднається з Джейном у Вальгалі.
Хоча немає сумніву, що Вартові Галактики є одним із найкращих персонажів К В М, Їх завжди зображували як нефункціональну групу. Розмова Зоряного Лорда та Тора перед їхнім прощанням означала поворот від цієї динаміки, оскільки він відкрито говорив про те, що був поруч з людьми, яких він любив.
В третій частині Вартових Галактики після події Тор, Любов та Грім фільм може показати, що група тепер знайшла місце, де вони можуть бути щасливими один один з одним. Це буде велика зміна порівняно з попередніми частинами Вартових Галактики, тому їхня поява в Тор, Любов і Грім може стати мостом для покращення їхніх стосунків.
Хоча більшість шанувальників сподівалися на появу Локі в фільмі «Тор. Любов та Грім», фільм вирішив показати не Локі, а більше версій богів. Зевс виявився головним дурнем, який не мав наміру допомагати героям, а Тор став його ворогом, напавши на олімпійського бога.
Зевс наказав своєму синові Геркулесу полювати на Тора в останній сцені титра Тор, Любов і Грім, яка є найконкретнішою частиною історії, яка натякає на продовження. Здається, Геркулес приблизно одноліток Тора і має схожі фізичні якості та силу, тому їхня сутичка має стати глобальною подією або Тор п'ять, або іншого великого фільму.
На цьому все. Діліться вашими враженнями від Тор чотири Любов та Грім у коментарях. Поширюйте наше відео в соцмережах, не забувайте підписуватись на наш канал. І дякуємо за перегляд. До нових зустрічей, друзі!
Друзі, ваша активність, це коментарі, лайки нас дуже мотивують, тож чим більше їх буде, тим швидше ми будемо випускати нове відео. Бувайте, на все добре!